Знову перед нами сива давнина, знову перед нами дивна новина, начебто сьогодні зірка знов зійшла, в темряві холодній променем тепла.
В пам'яті спливають ангелів слова, і різдвяна пісня знову як нова, і гірська печеря у тумані літ відкриває двері нам у новий світ.
Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина. В цей день для мене народився Христос.
Він народився не в царських палатах, в хліві, у яслах, вівці там були, щоби до нього не лише багаті, але й всі бідні прийти змогли.
І цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба, в Ісусі ж ми спасіння віднайшли.
Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок – це новина. Для нас в цей день народжений Христос.
Шановні гості, ця історія буде цікава усім, і дорослим, і малим. Тим, хто новорічних свят чекає, все світле і добре прославляє.
Для вас, шановні, пряма трансляція «Різдвяні зустрічі». А хто ж буде у нас в гостях?
Всі ті, хто несе до нас новорічні свята, сьогодні для вас будуть лунати вітання та й найкращі побажання.
Сьогодні ми розкажемо про цих таємничих, загадкових, а може і казкових персонажей. Починаємо наш різдвяний калейдоскоп.
Першим його відкриває Йоулупуккі з дружиною Муорі з далекої Фінляндії. Разом з гномами вони роздають подарунки всім дітям та розбирають святкову пошту.
Ла Бефана є святою жінкою Італії, яка завжди мандрує разом зі своїм осликом. Вона є дуже доброю і, мабуть, єдиною жінкою в різдвяній міфології.
Пер Ноель – різдвяний дід, як і його багато різдвяних родичів, фольклорний персонаж у Франції та інших франкомовних країнах, залишає подарунки у чобітках.
Вайнахтсман – покровитель дітей та мандрівників. Він приносить подарунки тільки слухняним дітям, а неслухняні потім цілий рік читають та вчать молитви.
Щоб святий Чехії Ніколауш прийшов до вас на гостину, необхідна не тільки слухняність, потрібно ще й прикрасити свій двір та ворота ялиновими гілками.
Санта Клаус – це різдвяний американський дід. Він дуже веселий, жартівливий, любить мандрувати на оленях.
Святий Миколай на Різдво продовжує роздавати всім дарунки та надавати відчуття свята.
І перед привітанням ми би хотіли завітати ще до одного гостя, але про нього трохи пізніше.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі всі великі та малі. У Віфлеємі стані на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маєм спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Тремтить сніжинка на порозі, зоря сяє над селом, святвечір квітне на морозі, так пахне сіно під столом.
А у світлиці жде бабуся, вже ніч засвічує звізду. Несуть ангели на обрусі кутю і вічну коляду.
Воскову свічечку, як долю, засвітить мати на столі. В цю мить не стане в світі болю і просвітліє на землі.
А ще ми б хотіли привітати і наших славних захисників.
Коли у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі. Під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Різдво Христове, свято в домі, чудові страви на столі, зібрались друзі, знайомі, в сімейному колі, у теплі.
Хай хмара віє снігом рясно, зима в гілках плете житво, нам в домі затишно і прекрасно. Ми всі святкуємо Різдво.
У печі рум'яні калачі, жар найпече у коморі, падають сніжинки уночі, тихо і виблискують, як зорі.
Є напівготові копійки і горіхів чи немала торбина. Вранці ж, бо прийдуть колядники, ввечері зійдеться вся родина.
Літній сніп на покутті стоїть, під обруском пахне свіже сіно, і кутя із медом на столі буде на вечерю неодмінно.
А тоді, як всі уже заснуть, засіяє в небі зірка ясна, і волхви у Вифлеєм підуть до Ісуса, що родився в яслах.
Тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить. На покуті дідух з колосків, що зібрали наприкінці жнив. На столі 12 страв пісних, і кутя найголовніша з них. Ось і перша зірочка зійшла, і сім'я вечерять почала, помолившись і згадавши всіх тих, кого нема серед живих. На святвечір дома вся сім'я, а оселя чиста, аж сія. Ждуть Різдва дорослі й малі, щоб приніс Ісусик мир землі. Хто це стукає в оселю? Це колядники веселі, із яскравою звіздою, із гучною колядою з Новим роком всіх вітають. Господарів величають, зичать добрих урожаїв і здоров'я всім бажають, і достатку у родині, мира, щастя Україні. Ти колядників зустрічай, їм гостинців в торбу дай, хай святе Різдво вітають, веселяться та співають.